Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і це четвертий старт у нашому спільному проєкті «Вяжу, що хочу_осіньнаносі». Цей спільний проєкт дівчата влаштували ще з початку серпня, щоб ми встигли підготуватись до осені, щоб хоча б розпочали в'язати теплі речі. У цьому спільному проєкті у нас буде, здається, 5 стартів, і потім через декілька днів можна буде підвести підсумки цього спільного проєкту. У мене так вийшло, що в мене вже <laughs> сьогодні п'ятий старт, але по розкладу четвертий. Тому, як то кажуть, я перевиконую завдання. Але за розкладом ще 2 старти, тому я їх обов'язково не хочу пропускати. Сьогодні у нас за розкладом четвертий старт, і я буду стартувати в'язання шкарпеток, але для мене це буде знайомство з новою пряжею. Є така пряжа, фірма Gazzal, багато хто з дівчат знає, в'яжуть. Але з цієї пряжі, саме Happy Feet Unicolor, я ще не в'язала. І я, коли її замовляла, я дуже раділа, що у неї, бачите, тут написано на 50 грамів 165 метрів. Тобто на 100 грам у нас 330 метрів. І це повинна була більш товста пряжа, ніж стандартна шкарпеткова пряжа, з якої ми звикли в'язати. Ну, хто в'яже носочки, знає, що зазвичай стандартна шкарпеткова пряжа – це 410 метрів, 420, ну, саме мале 400 метрів на 100 грам. Тут у нас на 100 грам буде 330 метрів. Але яке ж моє здивування було, коли я отримала цю пряжу і взяла її до рук. От дивіться. Я в'яжу з таких моточків зазвичай з серединки. Ось я достаю. І дивіться, яка тут тоненька ниточка. Щоб зрозуміли, я для порівняння зараз візьму ту пряжу, яка мені більш знайома, з якої я, здебільшого в'яжу шкарпетки, тому що вона для мене така, що можна її дістати, як то кажуть, не дефіцит. Оце пряжа Alize Superwash Comfort Sock 100 грам. І де ж тут у неї є? Ось, бачите? 420 метрів на 100 грам. У цієї. У цієї 330. Але тепер беремо ниточку. Цю і поряд оцю. І яка з них тоньша? Оця тоньша. Але вона важча. І я сподівалася, що якщо я буду в'язати з пряжі отакого метражу, то я зв'яжу більш швидше. Ну, з товстої пряжі швидше в'яжуться шкарпетки. І що тепер робити? Вона навіть тонша, ніж Алізе. Не така сама, а навіть тонша. І якщо Алізе 420 метрів на 100 грам, і вони тут пропонують спиці, а я не знаю, які вони тут пропонують, я в'яжу 2,5. Я в'яжу тугенько. І 2,5 спиці для мене, для Алізе, те, що потрібно. А у цієї пряжі вони пропонують 2,5-3. Ну яке 3? Якщо вона тоньша, ніж Алізе. Ну, беру я 2,5 і подивимось, що вийде. І тоді вже будемо робити підсумки. Добре? Я на цьому тижні ще ж треба, дівчата задавали питання, на які треба відповісти по ході спільного проєкту. І там є таке питання: ваше улюблене свято. І ви знаєте, якщо б не було війни, <laughs> можливо, що була б така нагода поміркувати, яке. Але я думаю, для багатьох зараз ми всі чекаємо нашого свята в майбутньому. Саме улюблене свято буде наше День перемоги. Коли ми виженемо з нашої землі загарбників і будемо всією країною святкувати День перемоги. Але ще деякий час треба почекати. І тому я вирішила, що наразі, у самий час війни, моїм улюбленим святом буде День Незалежності. І так співпадає, що на цьому тижні Саме День Незалежності Україна буде відмічати. Тому, щоб якось поєднати відповідь на запитання і в'язання у цьому спільному проєкті, то до моєї пряжі шкарпеткової я додам такий маленький святковий акцент. І це в мене буде отакі ось наші кольори нашого прапору. До речі, у нас 23-го завтра буде День прапора, тому, присвячуючи Дню прапора, Дню Незалежності, наразі моєму улюбленому святу, я буду в'язати шкарпетки. Беру 2,5 спиці і вперед. Отже, у зв'язку з тим, що цей тиждень у нас святковий, у нас на цьому тижні був День прапора, на цьому тиждень був День визволення Харкова, на цьому тижні у нас був День Незалежності України. До того ж, саме 24 серпня день народження у близької людини. Я мобілізувалась, і в четвертому старті у мене готова робота. Ось такі шкарпетки чоловічі я зв'язала з пряжі Gazzal Happy Feet Unicolor 100 грам 330 метрів. І тепер я можу упевнено сказати, що так, ця пряжа більш важка, ніж Alize Superwash, тому що на шкарпетки 43-го розміру у мене пішло майже 100 грам. Ніколи такого не було. Оце все, що залишилося від двох моточків, що у мене були. Оце все. Немає можливості зараз точно перевірити вагу, але це все, що залишилось. Зазвичай в мене йде грам 75, ну 80, ну це вже 45 розмір. А тут 43 і 100 грам. Їх треба попрати, ну, блокатора нема, треба якось буде придати форму, але отакі майже святкові, трошки-трошки патріотичні шкарпетки.
У мене ще хвостики не сховала. Зараз буду ховати, потім прати. Отакі от. Ну, важкенькі. Ну, майже 100 грам. Тому, дівчата, хто ще не в'язав з цієї пряжі, попереджаю, пряжі йде багато. Тому що, хоч вона й тоненька, вона така важка. Ну, відчувається такий. Береш і відчуваєш, що готова робота є. І ще для себе і для тих, хто буде в'язати з цієї пряжі, хочу попередити. 2,5 – це великий розмір. Я не стала вже переробляти, тому що почала і, як то кажуть, уперед до перемоги. Але наступного разу я буду брати спиці меншого розміру. Я думаю, потрібна буде двічка. І це ще, зважаючи на те, що я дуже щільно в'яжу. Я коли обираю спиці номер, я дивлюся останню цифру. Отут вони пропонують від 2,5 до 3. Зазвичай я беру крайній розмір трієчку. Тут, зважаючи, що вона тоненька, я брала 2,5. І це теж виявилось трошки завеликим. Я зараз у гарячій воді поперу, я сподіваюся, що воно щільніше буде, але наступного разу я буду брати і вам рекомендую брати спиці двієчку. Ну, 2,25 це найбільше. Тому що вони виявились такі м'якенькі, ніжненькі, а оскільки чоловічі вони, ну я й колір вибирала чоловічий. Я б хотіла, щоб були більш щільніші. І ще дуже приємна пряжа на дотик. Таке відчуття, що тут є щось таке, ну, може, не можу казати, що шовк. Але якщо б я не знала склад точний, я б вважала, що тут є віскоза. Тому що такі вони трошки слизькі, трошечки. Але дуже приємні на дотик, такі гарненькі. Ось тільки оце оздоблення мені дуже подобається.
Дуже таке патріотичне, але тепер ховати кінчики зараз буду. Якщо я дістану десь такий колір дівочий, я думаю, це дівочі будуть шкарпетки дуже добрі, тому що вони такі м'які, такі ніжні, такі шовковисті. Ну, я задоволена. Так що у мене сьогодні фініш мого четвертого старту. Залишився нам, здається, тиждень залишився. І прийде осінь. Я думаю, дівчата вигадають ще нові якісь старти, тому що мені ще багато чого потрібно починати. І ще ж у мене є така задумка на п'ятий старт. Тому от такий фініш, от така пряжа. Я задоволена. Тільки треба розуміти, я більш для себе кажу, вдруг забуду, що треба брати спиці потоньше, тому що пряжа хоч і важка, але не дуже товста. І щоб була добра щільність, треба чи дуже щільно в'язати, чи брати спиці номером поменше. Рекомендую, до речі, цю пряжу. Мені сподобалось в'язати. А як вони будуть у процесі експлуатації, то я вже зможу зрозуміти трошки пізніше, тому що це буде подарунок. І через деякий час я зможу запитати, як там поживають подарункові шкарпетки. А вам я бажаю знайомства з новою пряжею, якщо хочете, побільше готових виробів, натхнення, часу на в'язання і скорішого настання нашого головного спільного свята Дня Перемоги. До зустрічі у новому старті в нашому спільному проєкті «Вяжу, що хочу. Осінь на носі». На все добре!